Пане Михайло, тож цікаво дійсно, чим особлива була сесія міської ради нашого міста вчора, і, зокрема, бачимо із вашого допису у соцмережі, Facebook, зокрема, про те, що, виявляється, ніякої реконструкції території поблизу старого ринку, де свого часу бульдозерами зносили ятки місцевих торговців, немає, та й там вирішили створити все-таки платну парковку. Чи можете прояснити цю ситуацію, і як до цього поставилися, зокрема, народні обранці і, зокрема, міський голова?
Отже, стосовно вчорашньої сесії. Сесія, як завжди, розглядала ряд питань, які важливі для життєдіяльності нашого міста, але були і такі питання суто господарські, які стосуються конкретних суб'єктів господарювання, як і на кожній сесії. Я привернув увагу депутатів і міського голови до одного з питань, яким парковку вздовж вулиці Глушець. Хочу наголосити, що мова йде про майданчик, який знаходиться вздовж критої будівлі центрального ринку. Цю територію раніше обслуговувало приватне підприємство «Скорпіон Сервіс». В квітні не були продовжені договори з цією приватною структурою з мотивацією, що територія біля центрального ринку та, та прилеглі території будуть перетворювати на туристично привабливий об'єкт інфраструктури, і тому немає сенсу продовжувати договори з приватним підприємством, яке обслуговувало цей паркувальний майданчик, а також інші території, на яких велася торгівля. І е, нібито все добре, нібито влада дбає за туристичну привабливість в місті, але е, ситуація розгорнулася далі іншим чином. Е, вчора на сесію було винесене питання про передачу цієї самої земельної ділянки е, комунальному підприємству «Автопарксервіс». І коли я задавав питання міському голові стосовно того, що попередньому орендарю ми відмовили в продовженні договору оренди, що там нібито далі не має бути паркувальний майданчик, тому що розробляється нібито концепція реконструкції старого ринку, прилеглої території і всього старого міста, для того, щоб там зробити більш привабливий туристичний об'єкт. На що я отримав відповідь, що приватне підприємство «Автопарксервіс» зараз там облаштує платну парковку і А далі, коли буде концепція, а це невідомо коли буде, можна на цій території буде здійснювати реконструкцію відповідно до проекту. Ну, я в таких діях влади побачив ніщо інше, як ну, банальну спробу забрати у приватного бізнесу об'єкт, на якому вони вели господарську діяльність, і передати його іншим, іншому приватному бізнесу, але через схему комунального підприємства. Хочу наголосити, що автопарк-сервіс – це комунальне підприємство, яке мало би опікуватися практично з усім, усіма паркувальними майданчиками, які є у місті Луцьку і які перебувають, території яких перебувають у комунальній власності. Але разом з тим, це приватне підприємство фактично обслуговує тільки дві ділянки: вздовж вулиці Карпенка-Карого біля е, Варшавського ринку і е, на вулиці е, Кривий Вал. Всі решта ділянки, які отримує це підприємство, воно фактично передає е, приватному бізнесу е, поза конкурсом. Е, Ми маємо таку ситуацію з двома е, земельними ділянками поряд з авторинком. Е, Ми маємо таку ситуацію з фактично з тим паркувальним майданчиком, який звільнили від торгівлі декілька років тому поряд з центральним ринком. І я бачу небезпеку в тому, що якраз цей паркувальний майданчик, який розташовувався вздовж критого павільйону ринку, за такою ж самою схемою віддадуть іншому приватному бізнесу, який десь більш має більші стосунки до діючої влади, до діючого міського голови, до його команди з партії «За майбутнє» і до його покровителів Ігоря Палиці та Олександра Товстенюка.
Пане Михайло, ну і знаємо також, що депутати вашої фракції, зокрема ваш колега Андрій Лучик, теж піднімав питання стосовно ситуації довкола ще одного комунального підприємства, комбінат шкільного харчування. Та то цікаво дізнатися, що вирішила сесія Луцької міської ради стосовно цього комунального підприємства, чи змінять там статут і чи будуть, наприклад, закупляти якраз продукти та згідно того, як воно має, мало би відбуватися через Прозоро чи через тендери. Що, що, що ви можете розповісти про цю ситуацію?
Ну, я можу трошки розповісти, але більше, звичайно, може розповісти мій колега Андрій Лучик. Що я хочу сказати? Ми бачимо, що на різних комунальних підприємствах існують якісь схеми. Потрохи ми їх почали виявляти близько року тому. Так було з стоматполіклінікою. Пізніше стали очевидними проблеми на Луцькому комбінаті шкільного та студентського харчування. Тут трошки зупинюсь детальніше. Луцький комбінат шкільного та студентського харчування забезпечує харчування дітей практично в усіх школах Луцької громади. До нас поступила інформація, що підприємство закупляє продукти в постачальників за завищеними цінами. Мій коле... Мої колеги Андрій Лучик і Валентин Хаймик подали депутатські запити до підприємства, щоб дійсно перевірити цю ситуацію, чи дійсно це відповідає дійсності. На свої звернення вони отримали фактично відписки, якими не можна було перевірити цю інформацію, і стало очевидно, що підприємство приховує реальну інформацію щодо закупівель, закупівельних цін на продукти харчування. Тому близько місяця тому мій колега Андрій Лучик озвучив інформацію на засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, на якому звітувалася керівниця цього підприємства Світлана Шмідт. Хочу зауважити, коли вперше була озвучена інформація на комісії, керівниця комунального підприємства цієї інформації не спростувала. Але через декілька днів і почали поливати брудом мого колегу Андрія Лучика, нібито він збрехав про, про завищені ціни. Саме тому ми це питання піднімали і на позаминулій сесії в кінці травня, де пропонували міському голові створити тимчасову контрольну комісію з депутатів всіх фракцій, щоб можна було перевірити і детально вникнути в документацію якраз Луцького комбінату шкільного та студентського харчування. Тоді цю ініціативу міський голова відкинув. Наступним кроком стала підготовка проєкту рішення про зміни до статуту, а також проєкту рішення, яким би зобов'язали комбінат шкільного та студентського харчування закуповувати продукти прозоро, тобто через систему електронних закупівель, і таким чином, щоб всі могли бачити, а суб'єкти господарської діяльності могли брати участь в конкурсі. На що знайшлося десятки різних відмовах. І в тому числі вчора на сесії депутати, лише сімнадцять депутатів, здається, підтримали цей проект рішення, решта всі не підтримали з різною аргументацією. Ну, для нас тут відповідь, чому так діється, очевидна. Якщо є що приховувати, то і не надаються документи, і роблять всі кроки для того, щоб уникнути прозорості в закупівлях цього підприємства. Ми не опускаємо руки, наша команда готує черговий проект рішення на наступну сесію, щоб він був, можливо, юридично коректніший, ніж попередні, але ніщо не забороняє міському голові і депутатській більшості вчинити дії, щоб до підприємства не було е, якихось претензій е, щодо е, закупівельних цін. Е, тому я думаю, що на наступних сесіях е, так чи інакше е, будуть прийняті рішення, які е, будуть е, забезпечувати прозорість е, в закупівлях продуктів цим підприємством. Е, і хочу наголосити, що ми не, не зупиняємося, ми детально вникаємо в діяльність і інших комунальних підприємств, і е, будемо всі факти різних схем е, неправомірної діяльності доносити до громадськості.
Пане Михайле, а як ви розцінюєте якраз в контексті Луцького комбінату харчування те, що власне це підприємство подало скаргу і позов на вашого колегу Андрія Лучика?
Ну, я розцінюю абсолютно нормально те, що такі питання вирішуються в судовій площині, але для того, щоб мати підстави судитися, то потрібно спочатку доказати, що підприємство є прозорим саме, саме по собі. Тому що зараз, наскільки мені відомо і повідомляв Андрій Лучик, відкрита кримінальна справа проти керівництва комбінату шкільного та студентського харчування, вилучені документи, ведеться слідство. І якби не було зловживань в діяльності підприємства, то кримінальну справу не відкривали за цим фактом. Тому який буде судовий розгляд і чи буде взагалі, тому що про те, що судовий позов до депутата Лучика готується, ми чули навіть від міського голови ще місяць тому.
Так, так.
Вчора на сесії про це говорив адвокат, який представляє підприємство, але судового позову станом на вчорашній день в судовому реєстрі зареєстровано не було. Тому, ну, спочатку, очевидно, Потрібно побачити той судовий позов. Я думаю, що тут більше при потребі вам прокоментує мій колега Лучик Андрій або е, юристи, які будуть е, вивчати це питання. Але для нас е, зрозуміло, що е, якщо є інформація про зловживання підприємства, е, відповіді на офіційні запити не надаються, то підприємству є що приховувати. Який масштаб зловживань там, очевидно, мають встановити правоохоронні органи. Але я абсолютно переконаний, що мій колега Андрій Лучик безпідставно не робив би висновків про те, що на підприємство закуповує продукти за завищеними цінами. На це були свої підстави, і, наскільки мені відомо, Андрій Лучик передав цю інформацію в правоохоронні органи.
Пане Михайле, ну на завершення, чи були ще якісь важливі резонансні рішення, та які були прийняті на вчорашній сесії Луцької міської ради?
Ну, на вчорашній сесії розглядали, якщо я не помиляюсь, сто двадцять сім питань, то е, важливі рішення, звичайно, були прийняті. Е, о, одним з таких основних питань, яке розглядається на кожній сесії міської ради, це зміни до бюджету. І вчора змінами до бюджету було передбачено два з половиною мільйони гривень на відшкодування збитків тим родинам, які зазнали ушкоджень їхнього майна і житла під час нещодавніх вибухів біля села Привітного, біля села Прилуцького. Також було переспрямовано кошти з одних там проєктів на інші. Було розглянуто досить багато земельних питань, в тому числі одне з питань, ну, дуже, як на мене, резонансне, це про передачу безкошто-, передачу в оренду без конкурсу земельної ділянки на вулиці Ярослава Мудрого, де, як ми припускаємо, буде чергова схема будівництва багатоповерхівки на комунальній землі. І якраз депутати від нашої фракції наголошували на тому, що це чергова схема. Також на початку сесії піднімалося питання моїми колегами щодо виділення квартир військовим при виділенні земельних ділянок в оренду ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли на Рівненській чотири виділяли землю в оренду одному з забудовників, то від міського голови, а тоді ще радника виконувача обов'язків Ігоря Поліщука озвучувалась гарантія, що забудовник передасть шість відсотків квартир військовим. Хоча е, насправді е, інформації про те, що квартири були передані саме військовим, е, немає жодної. Е, от якраз ці питання викликали такий найбільший резонанс під час розгляду на вчорашній сесії Луцької міської ради.